Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про те, як правильно та ефективно організувати структуру психосоціального заняття за методологією MGS. Ігри та вправи є складовими психосоціального заняття. Це заняття має певну структуру. Планування допоможе ретельно продумати хід заняття, з чого почати, у чому полягатиме допомога фасилітатора дітям у процесі пізнання, чим закінчити заняття, щоб дітям було все зрозуміло і щоб усім їм захотілося повернутись. Для заняття тривалістю 1 годину необхідно розподілити відведений час на три етапи: розминка, основна та завершальна частини. Для більш тривалих активностей час можна адаптувати, виходячи з приблизних пропорцій: 25% на розминку, 55% на основну частину та 20% для релаксації та зворотнього зв'язку. Планування заняття слід розпочинати з розминки. Для її проведення вам знадобиться третина від загального часу. Під час розминки станьте в коло для привітання та пояснення цілей заняття. Не ставте собі за ціль навчити дітей чому-небудь. Завдання розминки – підготувати тіло та розум дітей до фізичного та розумового навантаження, включаючи рухливі вправи та ігри. За розминкою слід продумати основну частину заняття. На цьому етапі поясніть дітям, чого ви очікуєте, чому вони навчаться і що вони зможуть робити. Не пояснюйте вправу, а покажіть її. Краще один раз показати, ніж 100 разів пояснювати. Адаптуйте заняття до потреб і віку дітей. Завжди думайте, чи є воно розвиваючим та цікавим, і чи дізнаються вони для себе щось нове. Проводьте вправи в невеликих групах, забезпечуючи дітей необхідними матеріалами. Таким чином, кожен з них зможе брати участь та чомусь навчитись. Всі діти повинні мати можливість спробувати кожну роль у грі. Створюйте для дітей прості та складні ситуації. Коментуйте та коригуйте дії кожного з дітей та всієї групи в цілому під час всього заняття. Створюйте для себе ситуації, в яких діти повинні не змагатися, а співпрацювати один з одним, щоб досягнути цілі. Завершальна частина заняття повинна складатися із релаксації та підсумку. Для релаксації знайдіть спокійне місце та перейдіть в тінь. Станьте з дітьми в коло, зберігаючи дистанцію між ними. Запропонуйте вправи на розслаблення або дихання, або розтяжку.
Після кожного заняття з дітьми важливо підвести підсумки та отримати зворотній зв'язок. Сядьте в тісне коло для обговорення заняття. Всі учасники мають слухати один одного. Запитайте в дітей, що було для них складним під час заняття і що можна покращити. Поділіться з дітьми вашими особистими враженнями, скажіть їм, що б ви змінили та, можливо, покращили. Такий підхід допоможе вдосконалити заняття, враховуючи думки та потреби дітей, а також побудувати з ними міцні стосунки на основі взаємоповаги та співпраці. Докладніше про методологію, розгорнуте пояснення ігор та виклад психосоціального підходу до заняття ви можете знайти у посібнику за курсом MGS «Рух, ігри, спорт та креативність». Завантажити посібник можна за посиланням нижче.